Так, така ситуація. В общем, новий скат. Рік назад куплений. <clears throat> Що, жало відпало і типа наїхало? І коротше,
На стрілку наїхав.
На стрілку. І відтоді геть там аж камеру видно. Геть аж порт з нитки порватий.
Вже поїздив трохи.
З дисковою бороною їздилось, їздилось і його ще крепше розорвало. Треба щось з цим робити.
Немає головки воно, бач? Чим відкручувати?
А де вона? Десь губив. Ото ж крутиться.
Так ж крутиться.
Звісно, ти ведешкою заляв повністю.
Ведешкою.
Спасає, да?
На всякий случай.
Вона допомагає. <clears throat> Будемо бортувати колесо і вести кудись на ремонт. А куди ще не знаю. Бо якщо, мабуть, їздити далі, то скату прийде капець.
Новому.
Да, він, бачите, геть аж ці штучки ще є. Усики он до тут кругом терчать.
Новенький. Заклеїмо, побачимо, скільки він буде їздити.
Да, заклеїмо, побачимо, скільки буде їздити. І як заклеять, і чи взагалі заклеять.
Заклеїть вообще. А як заклеїть? Все. Потом. Ну да, так все. Кидай. Туду. Ех, ех, ех. Отбити.
Де?
Воно.
Що за... Що тут то воно може?
Не, ну провірено. Та що трещинка маленька.
Капець, є щось?
Не.
Може й воно.
Там, хіба воно там, ні. На хочучки, о. О. Нема нічого. А.
Чимось тоненьким впихнуть.
Де ти є? Саме.
То дивися, тобі там видно.
Так. А, воно те є. Тут нема нічого. А то що це за трещинка, то я не знаю.
Та то заводимо, таких тут багато. Ні, нема.
Треба заклеїти чуть-чуть його. Може.
Новий скат.
Видно, то ж, о, трещина, не то, що це.
Привезли колесо з ремонту, возили самі мотоблоком. 2,5 години дорога, довго. В общем, ремонт обійшовся в 1000 гривень, ми думали, буде дорогше.
Тому що сама латка десь в районі 300 гривень ось така стоїть. Потім нам саму щельту заляли, завулканізували, потім, як я зрозумів, нагрівали ось це місце, потім так само латку розігрівали, приклеювали ще, потім всякими приборами прижимали, прикатували. А із сторони шипа, він же ж все ж таки розрізаний ось так, зробили ось так пластина з однієї сторони, з другої, і трьома болтами стягнуто. Ну тут видно якийсь, мабуть, клей ще, чи це з тої вулканізації потекло. Ну, в общем, будемо бачити, як воно буде. Там то тримати повинно, а от оце як десь буксане, чи ще щось може з часом повідлітать, повідривати ці болти. Буде видно, бо все ж таки чуть шипа спиляли. Ось таке. Будемо бортірувати, ставити. А вже час покаже, як і що воно буде. Но латка така хороша. Прикольна. Ось такий відосик. Ставте пальці вгору, підписуйтесь.